Ну що, йдемте на базар. Стала я знову далеченько. Сьогодні у нас гарний такий, знаєте, прохід ногами. Зараз підемо. Я хочу зайти зараз до Роми, щоб він подивився телефон. Чому ж у мене вранці? Ну, я щось вже думаю, що це не за телефону, а це за мого комп'ютера. Ну, він як спеціаліст, тому що я клацаю, клацаю, мені сказали 9.16, по-моєму, виставляти. Я весь час виставляю його, але результат той самий. Результат той самий, тому краще нехай подивиться спеціаліст. Багно, дивіться, яке листя є. Пройдемося зараз. Мені на базарі нічого, мені на калган купити. Боже, а що ж тут оце? Оце ж коріння оцих дерев. Бачиш, не, я йду, що обігнати не можна. Коріння оцих дерев попіднімало весь асфальт. І що тут не ложи, що тут не клади, що тут не роби, все одно таке буде. Якось раніше, пам'ятаю, в школі у нас навчали, так всі школи, ці тополя садили. От вони кисень виробляють. Іду по базару і дивіться, ось продають кришки. Ось стандартна, яка в магазині, а ось дійсно малі, малі, більші. Отакі. Мені здається, для отих баночок це отака кришка, отака. Ось більша є, ніж ця. А має там, де треба буде банку взяти і подивитися, де більше, де менше. Є кришки будь-які. Будь ласка, купайте, які хочете. Отак. Хорошо, що побачила. Ну що, сьогодні я в місті, ще зараз заїду на нову пошту. Мамин подарунок прийшов. Ні, ну це подарунок і для мами, і для себе, тому що її слухати, то нам нічого не потрібно. Розробляти треба ту шию, спину. Але я вирішила замовити. Що? Питаю, думаю, що тут написано? Без окулярів 10 тюльпани для мами військової. Дякую велике тобі. Гуменюк Тарас Павлович. А це я купила 2 метри отих шариків. Ну, вон клейонку відрізає, бачиш, дівчинка. Приємно. Дякую тобі, пан Гуменюк, за те, що прислав квіти. Вибач, що так вийшло. Не ту цифру ту написав трішки, ну нічого страшного. Я навіть не писала телефон, да, тобі? Ти підгледів телефон. Ну, дякую, що ти мені нагадав. Мабуть, буде сніг. Подивіться, яке небо. Ось сюди подивіться. Бачите, кругом уже сніга в нас немає. Та нам вони не потрібні, ці сніга, я вам скажу. Так що дякую вам велике.
Бо завтра в четвер, вроді би, їдуть же ж волонтери ті, що я передаю. Завтра останній день, мама добиває ті 10 кружків. Якби було полотно, що готове, що в'яжи та в'яжи, вона б уже як 20 зробила. А так вона оте покривало, що розпускає, воно там таке пошите, таке пошите, що вона бідна, про мене я б його викинула. Вона його один ряд розпускає, а потім кожну петельку розріза, розріза, ниточками шито. І, коротше говоря, якби воно було, отакий моток зробить, одна штука. Розпутає отакий моток, сидить півдня, одна штука. Ну, все одно, скільки б там не було, боже. Так я ото купила пупирчатого, то вже там уже її немає, не вистачає, щоб на ці, а ті далі тоді куплю. Чесно кажучи, коли я так на пошті буваю, що бачу, що хтось взяв, а це викидають пупирки, то я беру. Кажу, можна взяти? Та беріть. Може, вам ще бумагу? Кажу, ні, не треба. Для того, що я посилки часто передаю. Я Тойота красивенька, яка красивенька. Так мечтала. Ти красивей, ти красивей, моя зайка. То я просто так сказала. Не ображайся, то я просто так сказала. Ну що, приїхала я. І світло ще було. Сьогодні так довго світло було. Тільки приїхала, брик, і виключили. Ну нічого, все переносила, все порозставляла, цілу купу всього. І пообідала. Мама вчора варила із щавлем борщ, суп. Щавель нащупала. Такий, вчора їли, сьогодні. То смачний. Та я ж піци наїлась, ну супу з'їла. І відкрила ж посилочку від Тарасика. Боже. Гуменюк Тарас, він в інстаграмі мені написав, вона тут скільки пролежала на почті. Подивіться, які тюльпани, вони навіть аж бідні пропадать почали. Це ж я бачу, це ж нарцис. А оце, що це таке за цибулини? Диви, які гарні. Що це? Це ж не тюльпани. Оце тюльпани. А це, мабуть, якісь гарнючі нарциси. Знаєте, що я хочу зробити? Я хочу отут, отак чик прокопати і отут рядок посадити. Не отут, де лілії, а отут посадити. Тому що там у мене є, а тут хай буде так вільно. Рядочок покопаю і посажу. Дякую, Тарасику. Вибач, будь ласка, що ти відправила дитина все в повному порядку, а Алла поки почухалася, то, можливо, й пропало. От уже. Оце, мені здається, нарциси. Ну, посажу. Скільки вона там бідна. Оце тюльпани красиві. А оце мені теж здається нарциси. Чи як ви думаєте? Ось, навіть дітьониш є. Так, добре, зараз я беру цю. Ось, дивіться, пропала. Скільки ж вона тут лежала.
Це нічого. Все, зараз в першу очередь посажу ці квітки. Тарасик посадила отут, я думаю, то нарциси різного виду. Щось прийметься, щось не прийметься, де живе, де не живе. Тут нарциси посадила, а отут, де в мене нарциси просто всі пропали, якісь погані. Отут два, три тюльпанчика кинула, бо в мене тут тюльпани. І отут я, де оце нарциси пропали, я посадила рядок тюльпанів. Хай ростуть. Це в мене було перше Льошине Борисенко, тюльпани. Вони потім глибше, глибше, вони хуже стають. Перші 2 роки гарні, потім погані. Там у мене Віталіка. Це. А тепер у мене тут Тараса будуть квіти. Коротше, у мене все тут поетапно. Просто поетапно. Ви подивіться, яка краса. Не хоче. А ну йди сюди, я тебе покажу, краса. Ой, та йди сюди, де яка гарна. Який колір коралова вона, ви бачите? А форма яка в неї. Це з-під пляшки теж виросла. Дивлюся, ті, що ми з вами на заправці отам рвали. Рози, троянди жовті. От під той пляшкою, там їх багато, я садила штук по 4. Тут, я не буду зараз відкривати, навіщо. І тут то десь якісь прийнялися. 100% отам прямо таке гарне, зелененьке, прямо суперське. Отам. Ану відкрити, подивитися, воно там не хоче. Ось такий мох. Взагалі тюльпани як садите, або лілії, треба отакий мох знаходити. І луночку вибрали, і потім на дно оцей мох ставите, потім цибулинку. Воно не дає заглублюватися. Не видно. Сухе, не сухе. Ну, нехай. Ой, боже, бідне, гля. А це якийсь тут бур'ян виліз. Зараз. Ох ти, паскуда. Не хочеться відкривати, воно так гарно приросло. І не хочеться, щоб, ну нехай як буде, так і буде. Цей бур'ян не забираю відсіля. Бачите, який вимахав. Ну там і роза є, троянда. Хай буде. Ой. Та на що ти його миєш, мам, дають.
Я три рази помию їх.
Ось буряки наші, бачите, які здорові. Завтра вінігрет зробимо. У нас капуста. Капуста. Це викину зараз у сміттєвий бак, щоб воно навіть не розмножувалося. Ой, зручно тепер, дивіться, ось стоїть бак наш. Сюди відкриваємо. Ну, мама все одно ж не кидала в мішок. Ви бачите, я тут мішки купила здорові такі. Вона в маленький ще кладе. Ну, хай. Це її парафія, хай вона тут сама займається, як їй подобається. Так, піду трішки. Ой, ти на вулиці пішли, Боже. Дуся, давай я тебе трошки почешу. Боже, Дуська так линяє. Дусюнь, давай я тебе почешу розчосочки, давай, маленький мій. Отут десь розчоска твоя висіла, підожди, де вона? Отут десь розчоска.
А де розчоска висіла її, ти не знаєш? Підожди, Дуся, що ти мене царапкаєш?
Яка її чотка?
О, тут розчоска висіла є.
А он висить отам около Коло порога.
Он диви, диви, що робиться. Ну, ще, звісно, не так, як в тому году. Ну, це ж Саша її все время чесав. Диви, диви, диви. Нема снігу, зато в нас є пух. Дуськин, да? Та не надо.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ти возьми тією щоткою, так вона ж сходу почешеться. А ще щотка є отам ваша з тих времен, Алла, що у нас собака була велика.
Фу, диви, що робиться. Та то не годиться.
Лежить.
То не та, то ж вичосувати шерсть. Кавказ сам, у нас такої шерсті немає, бабуська. Ти со? Сутісті со. Хочу погратися з тобою, скажи, Алла, хочу з тобою.
Возьми щотку та попробуй.
Іди, Дуся, тебе почешу. О, а воно вона висить, бо я пам'ятаю, що десь її щотка висіла. Фух. Я обов'язково посажу на наступний рік оці білі в горшок. Да, бачу, тут і твоя, і її. Всяке висить. Іди сюди, Дусюня, вона боїться розчоски. Іди. Ну, я зараз телефон покладу, бо мені треба її почесати.